Олександриці у суботу, 18 травня, попрощалися одразу з двома військовими: Олександром Атасовим та Олександром Усатенком. Олександр Атасов народився 15 лютого 1995 року в Олександрії, навчався в 9 школі, потім в Харківському національному університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба. Із 2017 року учасник АТО, одружений, має доньку. Загинув 11 травня під час виконання бойового завдання на території Дніпропетровської області. Олександр Усатенко народився 26 травня 1988 року в Олександрії. Навчався в 15-й школі, потім ПТУ номер 13 Працював інженером на ПП «Техмашсервіс». Загинув 14 травня внаслідок артилерійського обстрілу в Куп'янському районі Харківської області. Валерія Кудря, учениця 9 класу Користівського ліцею приютівської громади, виборола друге місце на всеукраїнському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук у секції медицина. Її дослідження було присвячене захисту очей від ультрафіолетових променів, наукові керівники дослідниці Віктор і Олександр Праві. Зразковий аматорський хореографічний колектив Авантюрин керівниця Наталія Козинець здобув гран-при та дипломи першого, другого та третього ступеню у хореографічному фестивалі Квітнева фієрія-2024 в місті Умані. Найвищу оцінку суддів танцюристи отримали в номінації Стилізація народного танцю за номер руки. 19 травня на базі гуманітарного ліцею відбувся відкритий чемпіонат з бадмінтону серед дітей та дорослих у рамках заходів до Дня міста. У змаганнях взяли участь близько 50 спортсменів та аматорів із Олександрії. За результатами ігор визначили переможців та призерів змагань, яким вручили медалі та грамоти. Під час змагань провели збір коштів, які направлять на підтримку Збройних сил України. 18 травня в СМТ Олександрівка відбулася обласна гімназіада з легкої атлетики, участю якій взяли 15 команд з усієї Кіровоградської області, майже 200 учасників. Відділення легкої атлетики Кадю США No2 представило три вихованці. Найкращий результат показала Аліса Андрієнко, яка у штовханні ядра зайняла друге місце. Спортсмени тренуються під керівництвом тренерки викладачки Олени Птахіної. У вівторок, 21 травня, буде сонячна погода. Температура вночі – плюс 13, в день – плюс 24. Атмосферний тиск – 755 мм ртутного стопчика. Вітер південний – 2 метра за секунду.